Вшанування головного національного символу відбулося сьогодні і в мікрорайонах Миколаєва. Так, міський голова Олександр Сєнкевич спільно з головою адміністрації Центрального району міста Олександром Березою долучилися до церемонії підняття прапору у Варварівці. Більше про те, як це відбувалось, а також яку традицію відновили миколаївці, дивіться у сюжеті.
Кожного разу, коли наш синьо-жовтий прапор здіймається вгору, він нагадує про те, скільки ми пройшли і скільки ще всього попереду. Це символ нескореності, який живе в серцях мільйонів, надихає не здаватися і вірити у краще. Вже традиційно у День Державного прапора України у Миколаєві в мікрорайоні Варварівка підіймають синьо-жовтий стяг.
Щороку в цей день ми збираємося разом з мешканцями мікрорайону Варварівки, з викладацьким складом школи Варварівської і з мером міста піднімаємо наш державний стяг. Важливо сказати про те, що ми цю традицію не порушували навіть у найтяжчі для Миколаєва роки від початку війни і, зокрема, від широкомасштабного вторгнення.
Крім того, цьогоріч повернулася і традиція на церемонії підняття прапору вручати паспорти юним миколаївцям, яким виповнилося 14 років.
Зараз вони випускники 9 класу. І мають можливість отримати документ і відчути не тільки те, що вони вже громадяни, а що це історична, пам'ятна і святкова подія, незважаючи на те, що зараз у нас воєнний час.
Наша молодь не має забувати про те, яка сила та незламність тече у їхніх жилах, додає директорка ліцею. І дуже символічно отримати свій перший паспорт громадянина України у День прапора, а його синьо-жовті кольори для кожного українця означають щось своє.
Сила, мужність, незалежність нашої країни.
Українське мирне небо та колоски.
Свобода, боротьба і сила української нації.
Перемога.
Державний прапор – це оберіг нації, її душа. Коли ми підіймаємо його, ми підіймаємо вгору і всі мрії, всі надії, весь біль і любов нашої землі. І в цей момент, як ніколи, відчувається, що наша сила в нашій єдності. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».